Джерело в США: ядерна зброя на території України після розпаду Радянського Союзу опинилася у власності Росії. Доброго дня від Ukraine Today. Спеціальний представник Трампа Річард Гренелл заявив, що ядерна зброя в Україні після розпаду Радянського Союзу належала Росії, назвавши це незручною правдою. Давайте прояснимо ситуацію за допомогою ноти з Будапешта. Ядерна зброя належала Росії і була її залишками. Україна повернула ядерну зброю Росії. Вона не була українською. Це незручний факт, написав він у соцмережі X. Колишній посол США в Україні та експерт з ядерної зброї Стівен Пайфер у відповідь заявив, що Гренелл був категорично неправий. Я допомагав досягти угоди щодо Будапештського меморандуму. Гренелл абсолютно неправий. Ядерні боєголовки в Україні були колишніми радянськими, а не російськими. Боєголовки, що зберігалися, були виключною відповідальністю України. Українські міжконтинентальні балістичні ракети та бомбардувальники були демонтовані, за винятком невеликої кількості, яка була відправлена до Росії для погашення боргу, додав він. Пайфер стверджував, що Україна вирішила надіслати Росії ядерні боєголовки для їх знищення в основному тому, що Москва зобов'язалася поважати суверенітет і територіальну цілісність України і не застосовувати силу проти України. Варто зазначити, що колишній президент США Білл Клінтон раніше висловлював жаль з приводу своєї ролі в ядерному роззброєнні України в 1990-х роках, зазначивши, що інакше Росія могла б не розпочати повномасштабне вторгнення. Якщо повернутися в історію, то в січні 1994 року Клінтон підписав тристоронню угоду з тодішніми президентами Росії Борисом Єльциним і президентом України Леонідом Кравчуком про ліквідацію арсеналу стратегічної ядерної зброї, який залишився на території України після розпаду Радянського Союзу. У грудні того ж року США також приєдналися до Будапештського меморандуму, який передбачав зобов'язання Росії поважати територіальну цілісність України. Нарешті, ми сподіваємося, що вам сподобався канал і ви підписалися на нього. До наступного разу!